Маєш віник і лопату, цього достатньо, щоб стати управителем і обслуговувати будинок, каже заступник начальника міського управління ЖКГ Володимир Лапюк.
Умовно, слюсар, двірник і тому подібне. Вимоги до конкурсних пропозицій, перелік документів, оригінали або копії, яких подаються учасникам конкурсу до їх оцінювання. Це мається на увазі організація, коли вона заснована, от, юридичну адресу. Тобто підприємство має бути повноцінним. Довідки різні, чи немає криміналу за цим підприємством.
Комісія, яка обратиме управлінців для рівненських будинків, в основному складається із працівників управління житлово-комунального господарства, тоді як активістам і представникам громадськості там місця не знайшлося. Чому комісія саме в такому складі, а не в іншому, турбує деяких рівненських активістів.
На конкурс окремо і чому так хоче місто. Учасники конкурсу. А ви поясніть принцип формування комісії. За яким принципом формується комісія конкурсу?
Елементарно просто ті ж дали згоду на участь в роботі комісії.
Ви обдзвонили всіх 42 депутати чи тільки трьох?
Оскільки я нікому не дзвонив і не збираюся цього робити.
Міська влада хоче розподілити ринок житлово-комунальних послуг з більш як 40-мільйонним річним оборотом, каже експерт Сергій Пінчук.
Це та сума, яку отримують зараз ЖЕКи за обслуговування будинків. Ця сума буде розподілена між учасниками цього конкурсу. Ну, тобто не сума, а можливість цю суму заробити, навіть більше. І коли йдеться про можливість розподілити ринок послуг більше як 40 мільйонів гривень на рік, то я не виключаю того, що в міської влади може виникнути спокуса розподілити це між своїм. І для того, щоб цього не було, щоб взагалі навіть такої спокуси не виникало, максимально, що потрібно в цьому випадку зробити, це весь процес проведення конкурсу має бути максимально прозорим і зрозумілим для громадськості.
Насамперед треба було почати не із порядку проведення конкурсу, а з порядку створення комісії, переконаний голова Ради голів ОСББ Рівного Роман Алексійчук.
Але якщо передати наша прес-конференція, я консультував з обов'язковим включенням, наприклад, там фахівців із комунальної сфери апарату виконавчого комітету. Власне, ну дійсно, скажімо, чому дзвонили до Сергія, чому дзвонили не до інших громадських активістів? Можливо, таким чином хотіли Сергія десь в якійсь мірі чи підкупити, щоб Сергій не був такий критичний до цієї галузі. Тому, власне, щоб не було, мабуть, і питань до самого Сергія, Сергій, мабуть, і відмовив.
Тиждень – це достатньо часу для цього.
Це інша справа, абсолютно.
Напрацювати спільні критерії, допомогти повідомити інших представників громадськості, що є можливість долучитися.
Склад комісії поки що не остаточний і найближчим часом відбудеться ще одне обговорення. Тим часом понад 1000 будинків Рівного не створили ОСББ і незабаром їм призначать управлінську компанію. Проте це не вирок, запевняють експерти. Адже якщо більшість жителів не влаштовує якість роботи управлінців, в подальшому вони зможуть обрати його самі. Достатньо попередити про це обслуговуючу компанію за 3 місяці до розірвання угоди. Анна Хіночик, Роман Мельничук. Новини Рівного.